У цьому ролику я розкажу вам про симптоми, методи діагностики та лікування варикозної хвороби. Підписуйтесь на YouTube канал Клініки Вихідного Дня. Дякую за лайки та підписку. Варикозна хвороба – це хронічно прогресуюче захворювання нижніх кінцівок, яке виникає внаслідок порушення клапанного апарату вен. Основні симптоми, з якими звертаються пацієнти, це є набряк нижніх кінцівок, періодично виникаючі нічні судоми в м'язах гомілки, відчуття втоми і важкості в нижніх кінцівках. При прогресуванні даного захворювання можуть виникати трофічні порушення шкіри від плям до трофічних виразок. Існують певні фактори ризику розвитку варикозної хвороби. До них відноситься стать, так як жінки за статистикою хворіють частіше за чоловіків, ожиріння, надмірна вага маси тіла призводить до скоршого розвитку варикозного, варикозної хвороби. Також спадковий чинник є одним з основних в розвитку даної патології. Ендовенозна лазерна коагуляція є золотим стандартом лікування варикозної хвороби. Дана процедура виконується під місцевим знеболенням. Суть методики полягає в тому, під ультразвуковим контролем в просвіт патологічно зміненої вени вводиться лазерний світловод, виконується місцева анестезія, після чого виконується безпосередньо сама ендовенозна лазерна коагуляція. Другим етапом операції найчастіше є етап міні-флебектомії. Це коли із маленьких проколів видаляються розширені притоки патологічно змінених вен. Діагноз варикозної хвороби встановлюється на первинному огляді у лікаря-флеболога, який виконує візуальний огляд та обов'язково ультразвукове дослідження вен нижніх кінцівок. До плюсів даного методу можна віднести амбулаторне виконання даної процедури, застосування місцевого знеболення, можливість отримати задовільного косметичного результату, відсутність швів і довготривалу реабілітацію.